Оксана Володимирівна, розкажіть, будь ласка, як довго ви працювали над цією п'єсою, як ви з нею познайомилися взагалі, чому Павло Ар'є, і звідки ви про нього знали?
Ну, я сьогодні багато про це говорю і ще раз повторю, тому що мені теж цікаво.
Угу.
П'єса мені потрапила в руки десь рік тому. Мені принесли її випадково дуже, я не думала ставити цю п'єсу, але я рада так, що доля так розпорядилася, що так. І ну, працювали ми десь з півроку, з перервами на, на відпустку і на все. Хотілося б швидше, але ми репертуарний театр, у нас йдуть іще інші вистави, ставляться. Тому так стало, що от майже рік так стався від прочитання до... Точно рік. Два... Я поїхала у Львів знайомитись з Павлом Ар'є третього жовтня минулого року. Зразу ж, відразу, як прочитала цю п'єсу, я відразу ж поїхала з ним знайомитись. Щастя було, що я з ним познайомилась, і от маю надію, що він вже їде до нас на завтрашню прем'єру. Ми його запросили. І це прекрасний сучасний драматург, який відчуває час, який е, знає, чим живе країна, знає, чим живе молодь у світі. В Європі він живе на дві країни, на Німеччину і на Україну, і взагалі буває і бачить дуже багато чого. Тому, мабуть, і п'єса така цікава, тому що вона відрізняється від ін-, від інших тим. Зараз дуже рідко зустрінеш прекрасну таку драматургію, написану гарно, а, там якось презентовану гарно. А це п'єси із серії про, про вічне.
Угу.
Тому е, Чорнобильська е, зона – це е, ну, привід тільки, розумієте, що зона відчудження може бути не тільки Чорнобильська. Ми можемо жити в одній квартирі і бути зоною відчудження. Про, про людські стосунки, про відношення і ставлення до один до одного, про до ставлення до своєї країни, до своєї землі. От про це, власне, і написав е, Ар'є. І головна геро-, головна героїня Баба Пріся, вона точно знає відповіді на ці запитання.
Угу.
Про любов, про сім'ю, про свою країну, де, чому і як.
Угу.
Отак.
П'є- е, Вистава дуже містична. Чи не було лякливо трішки ставити таке? Все ж таки мавки, русалки, заговори.
Ви знаєте, я не скажу, що лякливо, тому що наша природа українська відрізняється від всіх, от, навіть і від наших сусідів, якби там приємно чи неприємно про це мені було буде говорити.
Угу.
От наша природа, ми християни, ми, але з давніх давен все одно ми все одно залишаємось десь язичниками. Ми відчуваємо, відчуваємо нашу землю від коріння, від дерев, від землі, від там сонця.
Угу.
І, ну, Баба Пріся саме така, розумієте? І тому, мабуть, і Павло Ар'є використав всі ці теми, і воно, власне, просто естественним образом в п'єсі виникло.
Угу.
Тому мені не було... У мене була така сама бабуся, дуже схожа, не скажу, що, власне, саме така, але були якісь мотиви, які мене спонукали на якісь там запропоновані речі, які я пропонувала актрисі, як грати.
Тобто ви згадували свою бабусю, намагалися...
Ну, де, десь якісь моменти, так, я згадувала і так.
А ще питання про нормативну лексику.
Так.
Все ж таки державний театр, і раніше на сцені театру Шевченка не було такого.
Ну, знаєте, ну, по-перше, ми це ж означили в афіші, що це так.
Мгм.
Я вам скажу, що от, можливо, в житті ви теж зустрічаєтесь з людьми, які вміють, наприклад, розповідати там, як то кажуть, матірні анекдоти дуже, це, як кажуть, скабрезно.
Естетично.
А є інколи, коли без цього слова не можна просто обійтись, знаєте.
Мгм.
От мені здається, власне, що Павло Ар'є використав, ну, тут у нас чотири рази звучить ненормативна лексика, і вона так звучить в контексті, тому що іншим словом просто не можна, якось не можна, ну, просто сказати. Тільки так. Я навмисно не стала прибирати це.
Мгм.
Павло говорив, що можна працювати з п'єсою, як ви хочете, там, давайте, я йому дзвонила, ми там щось в монологах намагалися робити, але я принципово, тому що у будь-якого письменника, драматурга є своя мелодика мови, як він відчуває.
Мгм.
Наприклад, я своїм студентам, яких я викладаю, завжди кажу: ребята, якщо ви правильно прочитаєте Чехова з усіма крапками, знаками питання і оклику, у нього музика написана своя, своїм словом, не, не треба переставляти слова, не треба замінювати іншим, тому що це мова автора.
Мгм.
І от, власне, я цим і користувалась, коли я, я не відмовилась від цього. Я вважаю, що тут воно не звучить скабрезно.
Мгм. Розкажіть, будь ласка, як ви над сценографією працювали? Ось моменти, ось моменти такі.
Е...
Наскільки було важко все це зробити?
Сценографія, у мене це, ну, це думка була моя, не, не те, що я перебираю на себе якісь штуки, але мені е, дуже пощастило, тому що, ну, зараз є непогані такі люди, з якимось, з якими доля зводить.
Мгм.
І е, от Олександр Обманов, який у нас зараз працює на два театри, з Ковшином Олександром в Тюгу працює, і от зі мною погодився, він дуже креативна людина.
Мгм.
І от ми з ним домовились про цей образ вселенської землі, місяця, планети, і от якось він так для мене запрацював.
Мгм.
І от ця впала на дах ця башта, яка від часу вже не могла витримати. Це теж образ, не тому що це башта від електричества, а тому що це просто життя рухнуло на, на всю цю Чорнобильську зону.
Мгм.
От ми так з ним придумали, і дякуючи Богові, так от.
А розкажіть, як ви акторів підбирали? Чому саме такі?
О, про акторів це величезна розмова, можна говорити безкінечно, тому що а, я сказала собі, що я не хочу собі дозволяти вже в певному, в, в певному віці е, працювати з поганими артистами.
Мгм.
А в мене е, от третю виставу я роблю як режисер в театрі, і я завжди намагаюся брати гарних акторів, які не просто актори-виконавці, а вони особистості.
Мгм.
І Світлана Дмитрівна Соловйова – це особистість величезна.
Мгм.
І Майя Валеріївна Струннікова – це особистість. Люди, які не просто актори, а які можуть, як, як то кажуть, із себе ще як, що-то із себе представляють, не просто як актриси, розумієте?
Мгм. Мгм.
І для мене це важливо, тому що ця п'єса, це, звичайно, через них транслюється думка, філософія життя, і не всі актори і актриси спроможні це робити, а от вони можуть.
Мгм.
І Світлана Дмитрівна, і Михайло Терещенко, і е, от молодий актор, який в нас грає, от він ще студент п'ятого курсу е, Ванєєв.
Мгм. А де ви його знайшли?
Ну, я ж працюю в університеті мистецтв, тому я
Мгм.
Придивились.
Придивилась до цього хлопчика, і він подає такі великі надії, він молодець, він поки працює нормально.
Угу.
Такий хлопчик талановитий досить. І він теж такий особистість.
Угу. Для Світлани Володимирівни це ж, ну, давно в неї не було таких великих...
Дмитрівни, Світлана Дмитрівна, да.
Дмитрівни, вибачте.
Да. Ну, знаєте, у кожної актриси є певний вік. От я сама актриса, двадцять, більше двадцяти п'яти років працювала в театрі актрисою і знаю, що, наприклад, репертуар від двадцяти до тридцяти років – це один репертуар, багато ролей, молодих, драматургія так написана.
Угу.
Потім трошки менше, а коли вже, вибачте, за п'ятдесят, то вже тут треба вибирати я ролі, і тут просто, ну, я кажу, доля впала на голову. Це такі ролі трапляються раз на, в житті, в житті, в такому віці я маю на увазі, коли вже актрисі там шістдесят років і більше, і, а їй випадає така головна роль. Це важко. Я вам скажу, що ця ж постановка, ця п'єса вже була поставлена, от з заходу на схід ми крокуємо.
Угу.
У Львові, у Києві, а тепер до нас прийшла. І Віктюк поставив себе у Москві в цей час цю п'єсу. І а, у нього в Віктюка і у Львові грав, грали чоловіки бабу Прісю. Тому що, для, ви, якщо ви бачите, то для цієї ролі треба дуже багато фізичних сил. І в певному віці вже важко. Але я намірено не, не брала там щось, тому що треба попробувати, щоб ця жінка була все-таки Україна.
Угу.
Це жінка, вона по природі своїй жінка, вона жіночого роду. От я тому і взяла таких прекрасних актрис, як Соловйова і Кобзар, які для мене, ну, уособлюють всі ці якості.
Світлані Дмитрівні було важко грати все ж таки.
Важко, і це дійсно, я повторюсь, забирає дуже багато сил, але вона дуже хотіла. І в неї це виходить. Звичайно, що, як то кажуть, вистава не зупиняється на прем'єрі, це ще через десять вистав подивимось, що це буде.
Угу.
Але я дуже пишаюсь ними, однією іншою.
Що в драматургії для вас було найцікавіше? Що ви хотіли найбільш показати? Над чим найбільш замислювалися?
А вы сюда выходили, да? Вот и будете заходить, да?
Так, зараз, да, будемо заходити. Ви знаєте, я хочу сказати, що все дуже складно, але все дуже-дуже просто. Коли ти задаєш питання, знаєте, як Роман Сінкевич і цей Камо грядеши, куди йдемо і про що думаємо.
Угу.
Так от тут просто людям дається. Я не буду там, знаєте, багато говорити, розбирати всі свої за цей рік думки. І... Але от саме, власне, про це Камо грядеши.
Угу.
І що буде далі і з нами, і з нашою країною, і з людьми, які в ній живуть. І як в них буде свідомість проростати десь кудись, розумієте? От про це і п'єса написана Павлом.
Ще питання про велику сцену. Це ж ваша перша вистава?
На великій сцені так, у мене дві роботи було на малій сцені, да.
Так. Наскільки тут було важче, проще?
Ви знаєте, не, не важче. Зовсім.
Ну, це ж інший простір.
У, інший простір, але у мене, ну, досвід був, у нас же в театральному інституті є велика сцена, наприклад, там я вже робила, ж у мене дуже багато там дипломних робіт вже з випускниками, такими ж акторами. У мене не було проблем.
Мгм.
Великих проблем не було.
А немає бажання як режисер поставити виставу і грати у ній? Чи це складно?
Ой, це, я вам скажу, що в мене був перший досвід, я коли акторську гримерку ставила, я ж там в ній грала. Це дуже важко, тому що ти побігаєш тут, з іншого боку, а потім біжиш туди.
Мгм.
І це, це відволікає дуже. Хоча я сказала Світлані Дмитрівні і Ірині Іванівні, це моя вже улюблена приказка, я сказала їм, знаєте, кажу, я вам дуже заздрю. А воно чому? Я? Тому що, кажу, жоден режисер ще мені не запропонував такої ролі, як я запропонувала вам. І я би дуже хотіла, можливо, в, в певному віці зіграти таку роль в театрі.
Мгм. Дякую вам дуже.
Все, і я вам дуже дякую.